Астрономія як наука. Астрономія – це наука, що вивчає небесні об'єкти та явища. Вона досліджує природу Всесвіту і намагається зрозуміти його структуру та еволюцію. Людство почало цікавитись космосом дуже давно, ще в давньогрецькій цивілізації були спроби розуміти небо. Це виникло з цікавості розуміти природу, рух планет, а також бажання знаходити своє місце в Всесвіті. Космос такий дивовижний та неосяжний. То як же його дослідити? Методи астрономії дуже різноманітні. Одні застосовуються для визначення положень об'єктів, інші для вивчення просторових рухів або для визначення будови небесних тіл, проте основним методом дослідження астрономії є спостереження. Давайте розглянемо декілька прикладів. Оптичні телескопи – це пристрої, що допомагають дивитися на небесні об'єкти через збір та фокусування світла, щоб побачити їх деталі. Радіотелескопи збирають радіохвилі з космосу, щоб астрономи могли вивчати радіохвильові джерела, такі як газові хмари та чорні діри. Рентгенівські та гамма-телескопи. Ці телескопи допомагають вивчати високоенергетичне випромінювання, яке випромінюють деякі космічні об'єкти. Спектроскопія. Цей метод дозволяє астрономам вивчати склад та властивості світла, що випромінюється небесними об'єктами. А ви знали? Перший телескоп винайшов нідерландський окулярний майстер Ганс Ліпперсгей, який сконструював його приблизно в тисяча шістсот восьмому році. Ганс досліджував, як об'єкти збільшувались, використовуючи скло, лінзи та інші скляні компоненти. Хоча його перший телескоп, можливо, не був дуже потужним, але цей пристрій відігравав велику роль у розвитку астрономії та оптики. А хто ж тоді поклав початок астрономії як науки? Важко визначити одну конкретну особу, оскільки це був процес, що розвивався протягом тисячі років і включав участь багатьох вчених та дослідників. Однак можна відзначити деяких видатних людей, таких як Арістотель – давньогрецький філософ і вчений. Його дослідження включали вивчення руху небесних тіл, природи зоряного неба та структуру Всесвіту. Він вперше сформулював геоцентричну модель Всесвіту, в якій Земля стоїть в центрі, а небесні тіла обертаються навколо неї.
Микола Коперник – польський астроном, який вперше висунув теорію, що Сонце є центром нашої планетної системи, а Земля разом з іншими планетами обертається навколо нього. Це відомо як геліоцентрична система. Галілео Галілей – італійський астроном і фізик, який здійснив перші спостереження за планетами за допомогою телескопа та підтримав ідеї Коперника. Він відкрив нові спостереження, такі як чотири великі місяці Юпітера, які тепер відомі як Галлієві супутники. Він також спостерігав кратери на Місяці, фази Венери та супутників Сатурна. Сьогодні астрономія – це динамічна наука, яка постійно розвивається, вносячи нові відкриття та розуміння в нашу всесвітню природу. Пізнавайте природу Всесвіту разом з нами! Скоро побачимось, друзі!